Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати, як я роблю пиріг із варення. Сьогодні у мене грушове. А взагалі можна брати любе друге варення. Беремо пів, це в мене літрова, пів літрової баночки. Ну, у мене тут трохи більше, ніж пів баночки, тоді я візьму так, щоб було десь 0,5. Десь на таку кількість, це якраз буде півлітрова баночка. Висипаємо варення. Перший крок у нас такий, його треба засипати чайною ложкою соди. Ось так набираємо і притрушуємо. Тепер треба це все ретельненько перемішати. Чому ми це робимо? Тому що варення зараз буде взаємодіяти з содою, і воно зараз почне шипіти. Ну, може не шипіти, але буде така пінка. І залишаємо, хай воно трошки постоїть. Ось дивіться, вже міняється колір, вже воно таке стає біле, піднімається така піна в ньому. Це взаємодія проходить з ним. Далі до цієї маси ми додамо олію. Олію наливаємо десь приблизно, ну, 4-5 столових ложок. Або, якщо щоб вам було легше виміряти, то це десь півстакана. Півстакана десь олійки треба налити. Сюди додаємо 2-3 яйця. У мене буде 3 яйця. І тепер це все олія, яйця і наша суміш, це все ретельненько перемішуємо до однородного такого маси. Потім я додаю, так, ось така маса вийшла. Потім я додаю горіхи. Горіхи я полущила, піджарила на сковорідочці і такими крупненькими кусочками я буду додавати. Можна ізюм, можна яблучок нарізати свіже, все, що у вас є. Але я вам хочу сказати одне: якщо у вас цього немає, то ви не хвилюйтеся, робіть без нічого. Це буде дуже смачно. Але я коли роблю з горіхами, це дуже смачно. Бачите, це горіхів може й багато. Ну нічого, я люблю, як багато горіхів. Так, перемішали горіхи і додаємо сюди стакан, півтора, ну, в залежності в кого яка мука, муку. Додаємо муку. Додаю муку, я її зразу пересіваю. Пересівати обов'язково. І коли ви замішуєте, щоб воно у вас вийшло як густа сметанка. Ось таке повинно бути тісто. Так, дивіться, ось таке тісто. Бачите, як густа сметана повинна вийти. Ось таке тісто. Я сюди більше нічого не додаю. Ніяких ванілінів, ніяких нічого, тому що варення грушове, воно забиває весь запах. Перед цим я робила з клубничного варення теж. Не варто додавати ніяких ванілінів, воно нічого взагалі не дає. Потім я буду пересипати ось в таку свою. Так, форма в мене дуже страшна. Я з вами згодна буду. Я її показую, тому що я не знаю, як її вимивати. Вона не вимивається. Я що таке не пробувала. Ну, я завжди в ній печу, і вона дуже гарна, ну вона в мене вже така старенька. Тому вже критики можуть критикувати скільки завгодно. Так, перекладаю всю цю суміш у... Висипали у моє це таке деко, розрівняли його по краям і ставимо на 180 градусів на 30-40 хвилин. Будемо перевіряти шпажкою, чи готове, чи ні. Так, перевіряємо шпажкою. Вже я дістала, дивіться, шпажка чиста, нема ніде нічого, нічого ніде. Зараз трошечки воно остине і будемо витягувати його. Так, ось такий пиріг вийшов. Така в нього висота. Зараз зверху його притрусимо цукровою пудрою. Так він виглядає красивіший. Зараз будемо розрізати. Так, це він такий в розрізі. Це груша. Це у нас горіхи видно. От ось такий він кусочок такий. Він ще гарячий.
Дуже смачний. На цукор хороший. І горішки хрумтять. Дуже смачний. Готуйте разом зі мною.